Сьогодні вранці ми прокинулися рано. Нас розбудили звуки танків та ракет. До цього не готові ми морально, але збираємо своє життя в один пакет. Ми сидимо в підвалі без тепла. Вони зламати так нас хочуть. Ми сидимо без світла та брудні. До темряви вже звикли мої очі. За що ви так знущаєтеся з нас? За що? Ми ж браттями були. Эта победа точно не за вами, кричали нам, та ми не чули їх. Ось я сиджу й не розумію, хіба ж людина в двадцять перший вік не може думати про всіх на волі? І як так можна? Ми ж одної крові. Ми сидимо тут місяцями. Закінчилась вже їжа та вода. Та напишу листа останнього я кров'ю. Можливо, ви такого ще не чули. Ми бути можемо усілякі, великі та малі, смугляві й білі, добрі й злі. Та всі ми люди, і одна червона кров у нас тече. Ми, українці, люди вільні, сильні. Надія в нас не згасне на віки. Ми віримо, що Бог нам допоможе. Він бачить всіх і вся. І Україна наша ненька переможе. І хай радіє вся наша земля.